На перехресті вулиць Захисників України Кравчука у Луцьку інтенсивний рух транспорту, каже директор комунального підприємства «Луцьксвітло» Валерій Мазін. Цим керувалися, коли вирішили встановити сонячну панель на світлофор. Друга причина, каже, часте вимкнення електроенергії.
На цьому обладнанні стоїть гібридний інвертор. Гібридний, значить, він працює від мережі, від акумулятора і від сонячної панелі. Як сонце виходить, достатньо потрапляє на ту сонячну панель. Інвертор сам переключається від сонячної панелі і працює. Блоки безперебійного живлення є на інші світлофори, але вони були без сонячної панелі. Раніше, як ми встановлювали ці блоки безперебійного живлення, це були, значить, період двадцять другий двадцять третій рік, зимою, то сонячна панель була не актуальна і ми їх не встановлювали. Ну, в нинішній час літом ми, значить, зробили розрахунки, перевірили, що сонячна панель із одним акумулятором може світлофор працювати, ну, цілий день може працювати без відключення.
Раніше, зі слів Валерія Мазіна, витрачали на роботу світлофора тисячу кіловат електричної енергії щомісяця. Зараз економія електроенергії, каже керівник «Луцьксвітла», становитиме п'ятдесят відсотків.
Буде краще для пішоходів, водіям так само буде легше. Багато пішохідних переходів, і ну, зазвичай машини не так різко можуть затормозити. Коли відключають світло, буває не працює, тому це доволі так виходить небезпечно.
Вимикається дуже багато світла, і коли їдеш, не працюють світлофори.
Маякуємо, руку піднімаємо і так переходимо.
Вартість сонячної панелі, встановленої на світлофор, орієнтовно шість тисяч гривень, сказав Валерій Мазін. З його слів, це вже другий світлофор в обласному центрі, який працюватиме від сонячної панелі. Перший встановили на перехресті вулиць Набережна, Героїв УПА, Стрілецька. Наступний облаштують сонячними панелями на перехресті вулиць Карпенка-Карого, Дубнівська. Але це попередньо узгоджуватимуть з поліцією. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.